Про події у світі, які найбільше обговорювали і про які найбільше писали. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб каналі. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте червня, неділя. Отже, давайте разом подивимося, які події, на мою думку, варто ще раз нагадати, варто їх згадати. Неділя, восьме червня. Президент США Дональд Трамп заявив у неділю восьмого червня, що війська Національної гвардії, які він направив до Лос-Анджелеса, вони там наведуть порядок. Ну, ця ситуація щодо подій у Лос-Анджелесі протягом е, цілого тижня, так, вона була, ну, в центрі уваги щодо внутрішніх е, питань, внутрішньої політичної ситуації у Сполучених Штатах Америки. Мексика. Президент Мексики Клаудія Шейнбаум у неділю восьмого червня закликала Сполучені Штати Америки не ставитися до мігрантів як до злочинців, саме якраз через події в Лос-Анджелесі, бо в неділю були затримані тридцять п'ять мексиканців. Вона говорила, що це є чоловіки і жінки, вони є порядні люди. Ну і Франція. Франція для любителів тенісу був просто історичний матч-фінал на турнірі Ролан Гаррос, де іспанець Карлос Алькарас переміг італійця Яніка Сіннера. Він, до речі, програвав два нуль, було три матч-пойнти у Яніка Сіннера, тобто у нього було три можливості загалом виграти цей матч, але в результаті загалом Алькарас переміг. Матч тривав п'ять годин двадцять дев'ять хвилин, це найбільше в історії цього турніру. Ну, всі прихильники, хто вболіває за Алькараса, мої вітання. Понеділок, дев'яте червня. Канада. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив у понеділок, що Канада збільшить витрати до двох відсотків В В П на оборону. Ну і також він заявив, ну це через загрози, які посилюються, зокрема і війна в Україні. Також він заявив, що Канада хоче зменшити свою військову залежність від Сполучених Штатів Америки. Франція. Франції в Ніцці відкрилась конференція ООН з питань океану. І, до речі, на відкритті цієї конференції виступав президент Франції Еммануель Макрон, і він там говорив про багатосторонність, засуджуючи односторонність, ну, це політику, яку проводить президент Дональд Трамп. Він там говорив, що не можна продати безодню, не можна продати Антарктику, не можна продати Гренландію, не можна продати море, натякаючи на ці всі експансіоністські амбіції Дональда Трампа. До речі, США не брали участь, Трамп не був на цій конференції. У США в ніч з неділі на понеділок вступив в силу указ президента США Дональда Трампа про заборону на в'їзд Сполучених Штатів Америки громадянам дванадцяти країн. Вівторок, десяте червня. Китай. У вівторок, десятого червня, президент Китаю Сі Цзіньпін поговорив з новообраним президентом Південної Кореї Лі Дже Меном, і він, зокрема, закликав до того, щоб спільно захищати багатосторонність та вільну торговлю. Бачите, він також про багатосторонність, про яку я нагадав, що говорив президент Франції Макрон. Сі Цзіньпін також закликав Пекін та Сеул забезпечити більшу передбачуваність у регіональному та міжнародному контекстах та підвищити рівень стратегічного партнерства та співпраці. Про це повідомило інформаційне агентство Сіньхуа. Монако, цікава, насправді, на мою думку, новина, ну, мало хто, напевно, на неї звернув увагу, але Європейська комісія включила Монако до списку країн високого ризику щодо відмивання грошей, але виключила з нього Об'єднані Арабські Емірати. Ну, там, я так розумію, багато росіян відмивають грошей у Монако. Ну і наших також повтікали, то й пам'ятаєте, батальйон Монако. Аргентина. У вівторок, десятого червня, Верховний суд Аргентини залишив у силі вирок колишній президентці Крістіні Кіршнер, яка була впливовою фігурою в аргентинській політиці, політиці протягом двадцяти років. Ну, її звинувачують у шахрайстві під час її президентства. Вона була президенткою у дві тисячі сьомому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. До речі, вона була вдовою президента Нестора Кіршнера, який був Кіршнера, який був президентом у дві тисячі третьому — дві тисячі сьомому роках. Також вона була сенаторкою, ну і була навіть у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках віце-президенткою. Ну і сімдесят два роки, і скоріш, сімдесят два роки вона, скоріш за все, буде під домашнім арештом. Середа, одинадцяте червня. Торговельна війна США і Китаю. Переговорники США і Китаю в ніч з десятого червня одинадцятого домовились, як вони тут написали, про загальні рамки для вирішення своїх торговельних суперечок, залишивши прийняте рішення вже президентам Сі Цзіньпіню і Дональду Трампу. Ну, поки що у Трампа ніяк не виходить питання щодо тої торговельної війни, яку він розв'язав у світі. Бачимо, він постійно має певні проблеми. Там були звинувачували Китай, Сполучені Штати Америки, потім був дзвінок між Сі Цзіньпінем і Трампом. От вони домовилися про початок перемовин, ці перемовини от завершили, що ніби про щось вони там домовилися. США у середу, одинадцятого червня, Ілон Маск висловив жаль з приводу того, що зайшов надто далеко в деяких постах проти Дональда Трампа. Тобто, ну, я так розумію, що пауза у цій публічній війні між Трампом і Дональдом Трампом. Ну, будемо спостерігати, чим це все далі завершиться і чи буде якесь продовження. Четвер, дванадцяте червня. Генеральна асамблея ООН у четвер прийняла резолюцію, закликала про, де закликала про припинення вогню в секторі Газа. Також в ухваленому тексті засуджує Ізраїль, закликаючи всі держави вжити всіх необхідних заходів індивідуально та колективно, щоб забезпечити виконання Ізраїлем міжнародних зобов'язань, ну, міжнарод... зобов'язань з міжнародного права. Ну, а е, такою відповіддю на таку резолюцію я так хочу, ну, сказати свою думку, що одною з причин, до речі, напевне, достатньо серйозних, атаки саме от в цей час, атаки Ізраїлю на Іран, це було не тільки там зірвати переговори ядерні між США та Іраном, як сказав сьогодні в неділю п'ятнадцятого червня міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, але й от відвернути, відвернути увагу від сектору Газу, бо там насправді, ну, міжнародна спільнота все більше і більше обурювалася діями Ізраїлю у секторі Газа. І він от завдав цього в ніч на четвер, дванадцятого червня, оголосив про проведення першої серії превентивних ударів по іранських військових, по військових цілях. Ну і Китай, Китай, Китай у четвер, цікава, на мою думку, новина, заявив на відкритті четвертої китайсько-африканської економічно-торговельної виставки, що має намір е, скасувати тарифи на продукцію з п'ятдесятьма трьома африканськими країнами. Ну, Китай, от там США підняли на деякі, деякі африканські товари на п'ятдесят відсотків е, от свої тарифи, а от Китай хоче знизити. Ну, зі всіма країнами, які має дипломатичні стосунки, там є в Китаю профіцит торгового балансу шістдесят два мільярди доларів, він хоче збільшити експорт африканських продуктів. Ну і такі країни, як Нігерія, Кенія, Марокко, Єгипет, вони можуть якраз дуже добре скористатися таким скасуванням тарифів. Індія. В Індії рейс Air India, що прямував з Ахмедабада, з Ахмедабада до Лондону, розбився у четвер, дванадцятого червня. На борту було двісті сорок два пасажири, один пасажир вижив, як пише, повідомила індійська поліція. Він сидів, до речі, на місці одинадцять А. От щасливе місце одинадцять А. Це був Боїнг сімсот вісімдесят сім. П'ятниця, тринадцятого червня, Ізраїль прийняв рішення про закриття посольств через загрозу терористичних актів. Ну, зокрема, і це стосується посольства в Україні. Іран. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі в п'ятницю відкинув будь-які заклики стриманості щодо Ізраїлю після ударів по іранській території. Згідно з коментарями, опублікованими іранськими, іранським М З С, Аббас Аракчі сказав про це у телефонній розмові з міністром, британським міністром закордонних справ Девідом Лемі. Ну, вони продовжували там обмінюватися удари. Бо в п'ятницю вже удари завдавав там близько сто п'ятдесят балістичних ракет Тегеран від, направив в сторону Тель-Авіва, ну, Ізраїля. Великобританія, ну, також цікава новина для любителів як спорту, так і кіно, так і музики. Колишнього футболіста Девіда Бекхема був посвячений в лицарі королем Чарльзом третім. Також король Чарльз третій посвятив лицарі актора Гаррі Олдмана та Роджера Долтрі, вокаліста групи The Who. От такі от новини відбуваються абсолютно протилежні, що є на Близькому Сході і війна в Україні. Субота, чотирнадцятого червня. Путін і Трамп, вони провели телефонну розмову, де обговорювали Близький Схід, також про Україну, але про Україну, як сказав Трамп, будуть говорити пізніше, на наступному тижні більше говорили про Іран, і ніби вони там погодились, що треба якось цю війну зупинити.
Ну і в США сотні тисяч людей пройшли маршем по Сполученим Штатам Америки, скандуючи «Ні королям», щоб захистити демократію та засудити авторитарні дії Дональда Трампа. Ну, він святкував своє сімдесятидев'ятиріччя і проводив, в суботу провів військовий парад. Так він дуже хотів під своє день народження. Велика Британія, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив у суботу, що Велика Британія розгортає ресурси на Близькому Сході, зокрема мова йде про винищувачі на тлі цього зростаючого конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Іран не вестиме переговори щодо своєї ядерної програми зі Сполученими Штатами, якщо Ізраїль продовжуватиме свої атаки. Про це попередив президент Ірану в суботу Масуд Пезешкіан. І неділя, п'ятнадцятого червня, Ізраїль. На третій день конфлікту між Ізраїлем та Іраном у неділю п'ятнадцятого червня Ізраїль завдав нових ударів по Ірану після іранських ракетних атак на північну територію. Ну, вночі були ракети Ірану по території Ізраїлю. Тепер Ізраїль сьогодні в неділю вже завдає удари по Ірану. Ну, до речі, там хусити єменські заявили, що вони також завдавали ударів по Тель-Авіву, і це все вони узгоджували з операцією Іран, Іран, іранською операцією. Іран, міністр закордонних справ Ірану Аракчі звинуватив Ізраїль, якраз Ізраїль звинуватив у прагненні зірвати ці ядерні перемовини і сказав, що Ізраїль саме для цього і атакував Іран. Також він заявив, що Іран залишається відкритим до ядерної угоди, яка, ну, гарантує, що Іран не прагнутиме ядерної зброї, але він не відмовиться від своїх ядерних прав. От такі от новини. От ці новини я хотів вам нагадати, які відбувалися протягом тижня. Безумовно, новин було більше, але, на мою думку, варто було згадати ці новини. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, все це допомагає моєму YouTube каналу. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!